Знизу клин, зверху млин. Тече вода, їй не біда. Що це? Або зверху млин, знизу клин, тече вода, їй не біда. Там. Ну, дивись,
Ну, да.
знизу млин, зверху клин. Тече вода, їй не біда. Що це?
Хоча
Або зверху млин, знизу клин, тече вода, їй не біда. Там вже як построїш фразу. Знаєш?
вообще без поняття.
Дивись, можеш питати подруги, вона має знати.
Ви знаєте?
Знаєш?
Саш, підійди.
Так, іди сюди.
<laughs> Не знаю.
Ні, є може якісь набрати? Ви знаєте, ні? Не знаєте. Може, є якісь набрати?
Скоріше за все, немає.
Дивись, зверху, ну коротше, зверху млин, да?
Да.
Знизу клин. Тече вода, їй не біда. Це парасолька. Парасолька, зонтик.
<laughs> Да.
Поняла? От підсказка вже в тебе в руках. В руках твоя підсказка, прикидиш?
Я не поняла. Я даже не думала про зонтик.
Ну дивись,
Я думала про якесь здання спочатку.
зверху клин, знизу млин.
Ага.
Тече вода і не біда. Парасолька. Вот підсказка тебе сама нашла, поняла смисл?
Не дуже похоже на клин, якщо чесно.
Чуєш, а даси ж мені парасольку для контента познімати, бо поняла, я весь вже мокрий, а ну поняла, вже всі волоси мокрі, я тобі завтра поганяю віддам.
А може, ви мені заплатите за неї, бо мені додому ще вертатися.
Ну, скільки ви хочете за цю парасольку?
Скільки купила? Я сьогодні купила 200 гривень.
За ви сьогодні купили 200 гривень?
Да.
Ну я вам тоді дам на.
<laughs> Це ще бірочка.
Я вам тоді так 250 на мороженое дам, добре?
Давайте.
Даю сейчас. Щас. Щас.
Ти хотіла розовий брати, але
Ну вже все. Вже.
вам би підійшов розовий.
Ну, звичайно. Так, 50 гривень на мороженое зверху даю. Сейчас. Дядько розчитається з тобою, сейчас, почекай. Потримай петличку.
Звісно.
Сейчас. 100. Ой, 120, 100.
Отак похвастались, похвастались, а 50 не буде.
Чуєш? 130 тільки, дивись, більше немає. Остальне можу на карту. 130 тільки.
Та ще хай буде 130. Вже ладно.
130 за парасоль. Ладно, я шуткую. Я шуткую, держіть, держіть. Гарного вечора.